Сказано в анонсі, тобто як громади будуть жити без цього ПДФО і від чого доведеться відмовитися? Можливо, з пана Андрія, якщо можна.
Доброго дня, колеги. Дякую за можливість сьогодні детальніше про це поговорити. Я на початку наведу кілька цифр. Бюджет міста Львова, загальний фонд та бюджет розвитку – це 13,7 мільярда гривень. Ми витрачаємо, інвестуємо в підтримку військових 2,1 мільярда гривень цьогоріч. З них 1 мільярд гривень – це є кошти безпосередньо на підтримку військових бригад, або через субвенції, або через конкретні закупівлі дронів, автомобілів, всього, що потрібно. Якщо подивитися на суму коштів, власне, по якій приймається рішення, то для Львова в рік це 1 мільярд 800, це так зване військове ПДФО. Якщо подивитися на його структуру, що дуже важливо, то в цій структурі є безпосередньо самі кошти від військових частин. У Львові це 700 мільйонів гривень, решта це є правоохоронні органи, це є різного роду служби. Тому навіть зважаючи на цю суму коштів, ми інвестуємо мільярд гривень в підтримку Збройних сил, навіть отримуючи 700 мільйонів гривень. Ми мали цю програму на цей рік, навіть попри вилучення будемо мати цю програму на наступний рік. Такою є консолідована позиція міського голови, всіх голів фракцій, тому що сьогодні єдина і найкраща інвестиція, яка може бути в країні, це інвестиція в підтримку Збройних сил. Якщо говорити про те, від чого можна відмовитись, ми запровадили ряд обмежень. Ще на початку цього року ми скоротили кількість працівників міської ради на 10%. Зараз триває другий етап скорочення, приблизно ще 20%. На початку року ми відмовились від порядка декількох дуже великих різних програм на десятки мільйонів гривень. І останніх 7 тижнів ми маємо додаткову перевірку навіть вже запланованих заходів, які планувалися фінансувати, і близько 8% таких потенційних закупівель ще перед тендерними процедурами ми їх скасовуємо, дуже чітко цю ситуацію моніторимо. Ми будемо зберігати програми підтримки, такі як, наприклад, там БПЛА мільйон гривень, це окремо йде поза мільярдом гривень. Це є кошти на несертифікованих виробників, які тільки з'являються, тобто на так звані стартапи в сфері military tech або defense tech. Ми точно будемо зберігати на соціальне, ми точно будемо зберігати на підтримку реабілітації, але ряд некритичних видатків в бюджеті наступного року, над яким ми зараз працюємо і над яким ми зможемо отримати після сьогоднішнього голосування остаточні цифри, тобто що треба додати до освітньої субвенції, що потрібно в інших напрямках, ми отримуємо і зможемо відповідно тоді вже дивитися, що ми не будемо враховувати. Але пріоритетні напрямки, вони обов'язково в міському бюджеті міста залишаться.
А що може бути цими непріоритетними, власне, напрямками, якщо все ж таки можна трошки детальніше, тобто, щоб було розуміння, де все ж таки можемо втратити як громада?
Ну, ви правильно сказали, тобто, в першу чергу про громаду, тому що ці кошти, про які я зараз говорю, це є кошти громади міста Львова, тобто це не є кошти міської ради, це є кошти тих людей, які живуть в нашому місті, сплачують податки. Тому, ну, до прикладу, я згадував, тобто декілька програм, які ми відмовилися на початку, ми відмовилися від програми цього року там великої фінансування галузі стоматології. Це завжди було там 20, 30, 40 мільйонів гривень. Тобто ми скоротили там програми, наприклад, які стосуються в сфері там або комунального господарства. Наприклад, зараз ми дуже чітко аналізуємо кожні видатки. От, наприклад, вчора було оголошено тендер без цієї процедури погодження, яка в нас є сьогодні вранці. Керівник підприємства отримав догану за це. Дана закупівля буде скасована, мова йде про Львівводоканал. Тобто треба дивитися, як, звичайно, якщо є аварійні речі, якщо є речі там на відновлення інфраструктури після атак росіян, або це є питання, які стосуються освіти. Зрозуміло, що якщо стосується реабілітації та підтримки Збройних сил, тут взагалі немає ніяких питань. Але ми програму за програмою зараз аналізуємо, плюс аналізуємо кількість скорочення, зокрема, і працівників Львівської міської ради.
Я ще тільки уточню, який відсоток в дохідній частині бюджету громади саме військові ПДФО? Військове ПДФО?
Ну, давайте разом з вами подивимося. Тобто, якщо мільярд 800, в середньому ми очікувано десь 6,5 мільярдів від ПДФО маємо отримати. Загалом 13,7 мільярда гривень – це є загальний фонд і бюджет розвитку, це загальні показники бюджету міста Львова. Тобто це є, якщо порівнювати в цифрах 2,1, це є 16, ну це десь, мабуть, 13%. Ну, треба подивитись, бо це є від очікуваної суми.
Угу.
Ми рахуємо загальну суму ПДФО.
Угу. Дякую, дякую. Тоді пан Володимир чи
Дякуємо, пане Андрію. <clears throat> Ну, зрозуміло.
Не 13, менше, точно.
інші голови, щоб відповіли.